Норм чи стрьом психосоматику? Казати психологу: у мене болить тіло, але лікарі нічого не знаходять.
Це норм. Це часто може бути про витіснені емоції, подавлені емоції, заблоковані емоції.
Вірити, що емоції можуть впливати на шлунок та різні органи в тілі.
Норм, так дуже часто є, що ми можемо мати симптоми шлунок, дихальні шляхи, очі, пов'язано щось з м'язами, зі шкірою. Це швидкі реакції, які можуть бути наслідком стресу та тривоги.
Говорити про головний біль як про мову тіла.
Норм, але при цьому важливо зрозуміти, що нема фізіологічної причини. Якщо фізіологічна причина є, тоді лікуємо в лікаря. Якщо фізіологічної причини нема, тоді розбираємося, що призвело до цього напруження і такого симптому.
Плакати після масажу, бо відпустило.
Норм, так іноді буває, і це часто про заблоковані емоції саме в тілі.
Вести щоденник симптомів і настрою одночасно.
Норм і дуже крута практика. Це допомагає зрозуміти причину і наслідок, який пов'язаний з симптомом, і зрозуміти зв'язок між симптоматикою та ситуацією та емоційними станами, які до цього призвели.
Питати себе, що я зараз тримаю всередині, замість одразу пити пігулку.
Якщо ви знаєте, що ваше тіло реагує соматизацією через психологічні причини, тоді це точно норм.
Розповідати психологу про дивні сни, пов'язані з тілом.
Це норм. Наша свідомість може видавати вночі, в снах різні моменти, які заблоковані, і відпрацьовувати це в снах.
Помічати, що живіт стискається, коли я злюсь.
Це норм. Так дуже часто буває, що шлунок, кишківник, живіт реагує на нашу нервову систему.
Казати на консультації мені страшно, що все в голові.
Це норм. Ви саме для того прийшли на консультацію, щоб разом з психологом з цим розібратися.
Вірити, що симптоми – це підказка, а не вирок.
Це норм. Дуже часто так і є, і тіло завжди працює на нас, а не проти нас. Нам важливо навчитися розуміти його мову тіла і турбуватися про нього.
Чи нормально з синдромом подразненого кишечника звертатися до гастроентеролога, психіатра та психолога?
Абсолютно нормально, тому що дуже часто лікується синдром подразненого кишківника гастроентерологом, який буде впливати на ваше харчування, також медикаментозно допомагати вам в станах загострення. Також психіатр може допомогти стабілізувати емоційний фон, який напряму впливає на симптоматику. А психолог допоможе справитись з ситуаціями, які викликають тривогу, страх, депресивні стани, щоб не повторювалися ці події в вашому житті і, відповідно, щоб симптом не проявляв себе.